Що Петров не поділив з Подоляком, наче норм чувак. Я думаю, йому не сподобалось те ж саме, що Подоляк, він як і Арестович, ну і в принципі, як і я. Ну, треба відверто казати, все ж таки я ж теж, хоч там і кажу тут смерть русні і все таке інше, але неодноразово я говорю, що є росіяни погані, є росіяни хороші. От такі росіяни, які, наприклад, там донатять на З С У, які, наприклад, на, насправді за Україну, вони хороші. Чи, на, якщо ми кажемо про білорусів, такі там погані, а такі білоруси хороші. Те, що каже Арестович, і те, що каже Подоляк. І Подоляк в декількох своїх інтерв'ю, він якраз, якраз казав про те, що, ну, наприклад, та ж ідея, яка була у Арестовича, що нам не треба повністю відгороджуватись від росіян, а треба думати, як ми з ними будемо комунікувати, і навіть після перемоги, як ми будемо з ними комунікувати. А Петров же, він іншу ідеологію продвигає. Тому я думаю, що мається на увазі саме це.